Як я переживаю віялове відключення електрики. Прилад перший. Обичний павербанк, в нього вставляються два світлодіодики. Світять вони досить яскраво. Зараз покажу. Погано видно, зараз поправимо. Ну, я думаю, так буде видніше. Тобто в кімнаті досить таки тускло, але як аварійне джерело живлення воно годиться. Але я його використовую трішки по-іншому. Я заряджаю павербанк, ось він. І далі павербанк заряджає акумулятор. Ось його кабель. Значить, дивіться, що відбувається. Павербанк постійно включений в розетку, що не зовсім правильно, але тим не менше. І в будь-який момент я втикаю від павербанка, заряджаю телефон. Точно так само літокала. Ось вона, така ж сама схема, тобто літокала зараз заряджає акумулятори, міняємо їх містами і міняємо їх містами. Працює вона на повну потужність. В принципі, вона встигає. Тепер йдемо далі. Ось такий от лоточок. Тут уже залишилося дозарядити три акумулятори, які літокала не дозарядила. Ось уже заряджені раз, ось заряджені два. Отакий лоточок на три не рекомендую. На чотири мені подобається більше. Ось такий от лоточок. Да, без Б М С за ним треба дуже уважно слідкувати, тому що можуть просісти акумулятори аж до того, що вже не підзарядяться. От, значить, за допомогою такого лоточка ми запитуємо. Ось такий лоточок у нас є ще один. Дана змотки так робить дуже не рекомендую. Просто дуже не рекомендую, тому що коротиш і може бути нехороші наслідки. І в нас запітаний, правильно, у нас запітаний е, роутер. На даний момент він запитаний, він живиться від розетки. Ось, міняємо місцями е, штекера, і в нас роутер вже живиться від ось такого е, лоточка. Тут е, максимум шістнадцять вольт, йому трішки забагато, але тим не менше, як показала практика, йому все підходить. А це вже моє професійне обладнання, яке використовується в боротьбі з віяловими відключеннями. Так, ідемо далі. Ось ще наша система для боротьби з віяловими відключеннями. А, зарядка кислотна, акумулятор. Дана зарядка заряджає акумулятор і а, акумулятор повністю заряджений. А також у нас блочок і пішло дванадцять вольт. Як тільки світло зникає, з акумулятора пішла раз, На цей, на діод і пішло далі. Тобто автоматичне перемикання. Зараз стоїть на тесті літокава. Також сюди ми підкинемо звичайнісіньку автомобільну зарядку, Type-C виход, щоб можна було підзаряджати акумулятори телефонів навіть на ось цю, на ось цьому кислотному акумуляторі. Кислотний акумулятор вдома, хто буде зберігати, не забувайте протирати його ганчірочкою. А коли віялові відключення будуть надто довгими, ось цей електричний велосипед, вихід у нього ікс ті шістдесят, а, да, я його потім прочистю, промию, спиртиком протру акуратно, щоб не закоротити, і він теж буде працювати на нашу перемогу, скажімо так. От. Тобто сюди підключається е, поніжайка ді сі ді сі на дванадцять вольт, і в нас знов дванадцятивольтова система. Зарядка телефонів, павербанків і світло на дванадцять вольт. Ось так от навіть електровелосипед перетворився в павербанк. Плюс на ньому ще можна і покататися. Тільки треба подивитися на стан проводів і взагалі його треба буде відремонтувати. Але це тема іншого відео. Освітлення у мене ось такий ліхтарик. Ось там всередині виглядає ось так. Ось так от він виглядає, як вони світять, я покажу. І ось так от відбувається освітлення. Тобто досить видно. Можна додати світло від павербанка. Біла стеля чудово відбиває. Світла додавалося досить багато. Майже як вдень. Отож, напишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте за підписку на обидва канали, на мій, на канал Доброго вечора ми з гаража. І пам'ятайте, що в мене є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. Попереду багато цікавих відео.